У період вагітності у жінок найчастіше атрофуються м'язи спини і травмуються м'язи черевного преса. Тому ваше завдання за максимально короткий строк привести себе в форму і виглядати на всі сто. Мене звуть Чернецька Юлія, я мама чотирьох дочок, рекордсменка України на дистанції напівмарафону та авторка проєкту fitnessmama крапка com крапка ua. Дана програма розроблена для відновлення після пологів. З першого тренування у вас буде можливість підготувати м'язи до подальших фізичних навантажень. Перед тим, як приступити до занять, обов'язково проконсультуйтеся зі своїм лікарем. Післяпологове відновлення дуже індивідуальне, важливо враховувати особливість організму, протипоказання і обмеження. А тепер ми можемо приступити з тобою до першої нашої вправи. У цій вправі ми розтягуємо м'язи спини. Приймаємо початкове положення стоячи, руки розташовані на передній частині стегна. На вдиху ми відкриваємо грудну клітину, на видиху скручуємо спину. При скручуванні потрібно максимально розслабитися і працювати тільки спиною. Виконуємо десять повторень. Наступну вправу ми виконуємо на килимку або лаві. Будемо скручувати корпус у положенні сидячи. Виконуємо десять повторень. Далі виконуємо вправу кішечка. Стаємо на коліна. Кисті рук розташовані по одній лінії з плечима. Робимо скручування спини на видиху. І трохи затримуємося у верхній точці. На вдиху прогинаємо спину у зворотний бік. Виконуємо цю вправу п'ять разів.
Завершальна вправа у цьому тренуванні – вакуум. Робимо тільки на голодний шлунок. Потрібно зробити потужний видих, а потім втягнути живіт так, ніби ми піднімаємо внутрішні органи до ребер. Твоє завдання – виконати це тренування ще чотири рази. Відпочивати між колами тридцять секунд. Перше тренування закінчилося. Через тридцять хвилин ти можеш сміливо поїсти. Будь готова, що, можливо, з'явиться легка крепатура. Це нормальна реакція організму на незвичну фізичну роботу. Підписуйся на канал Huggies Club і тренуйся разом зі мною.